Слава нашому Богу! Приємно бути в Церкві Божій, з народом Божим. Знаєте, готував одну тему, місця із Слова Божого, так роздумував над ними, але прийшовши вчора додому, знаєте, якось ну, не давало воно мені спокою. Я сівши читати Слово Боже, кажу: Господи, якщо це не те місце, яке я маю читати, то відкрий мені інше. І коли я почав, знаєте, перегортувати листи Слова Божого, відкрилася мені книга пророка Ісаї, п'ятого розділу, і починав з першого вірша, половини першого вірша. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив. І башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче, та мужу юдейський, розсудіть но між мною й моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер засвідомлю я вам, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинений, ані підсапуваний, і виросте терня й бодяча на ньому. А хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього, бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанець, сподівався правосуддя та ось кровопролиття, сподівався справедливості він та ось зойк. З Нового Заповіту Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, шостого вірша. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного не, не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Я сидів так і роздумав, і читаючи ці місця із Слова Божого, аналізуючи своє життя, знаєте, читав і, і я собі роздумував, і думаю, Написано тут: на плодючому версі горі виноградника мав мій приятель. На верхів'ї горі, каже Слово Боже, що там була родюча ця земля, і каже, там був цей виноградник. І він каже, Слово Господнє говорить, що оцей виноградар, він обкопав його від каміння, він його очистив, він зробив це, знаєте, добре таке поле і засадив там виноградника. Яка говорить Слово Боже, що він все зробив, він його обгородив, обкопав, посадив, поставив башню, все зробив, знаєте, такі условія для того, щоб тільки приносити плід. Але говорить далі такі слова, що каже, прийшов час, і я чекав від цього винограднику добрі плоди. Там ще написано, що він, знаєте, не простий посадив виноград, але насадив добірний цей виноград, брати і сестри. І каже, я чекав цього плоду доброго, але там прийшли ці дикі ягоди, там появилися ці дикі ягоди, брати і сестри, не прийшов цей добрий плід. В нашому житті Христос нас також благословив. Він посадив нас на цій добірній землі, Він дарував нам все необхідне для життя і побожності. Він дарував для нас всі можливості для того, щоб ми рясно плодили для нашого Бога. Читаючи інше це місце із Слова Божого, це Луки, про це фігове дерево, де також воно було посаджене у цьому винограднику. І Слово Боже говорить, що каже, я вже третій рік приходжу до нього, а на ньому плоду немає, зрубай його, а нащо воно землю марнує, зрубай його, але є той заступник, і він каже, ні, позостав ще на рік, я його обкопаю, я його обкладу гною, може ще воно зародить. Брати і сестри, часто в нашому житті ми ходимо сюди і кажемо, що ми віруючі, але в нас плоду цього доброго немає. В нас немає цього доброго плоду. Господь питає, діти мої, а де плоди? А де плоди? Я прийшов за плодами, а де плоди, брати і сестри? Порою в нас цих плодів немає. Читаючи друге післання, післання Петра, друге післання, соборне послання апостола Петра, перший розділ, з третього вірша, там описані такі слова. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас слав, славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому то докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов, бо коли це в вас є та примножуються, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Написано в Слові Господньому, що каже, усе, що потрібне для життя і побожності, подала нам Його рука. І я собі так сидів і роздумав: Боже, а хто сьогодні осмілиться сказати: Господі, Ти мені цього не дав, щоб я виконав волю Твою? Хто сьогодні так осмілиться сказати, що мені щось Господь не додав, і я цього не зробив? Ми часто в своєму житті шукаємо собі якесь виправдання і кажемо: Боже, я не зробив тому, що це, тому що те, і так далі, брати і сестри, але це всього лиш оправдання ми самі собі шукаємо. Але Господнє Слово говорить, що Він усе нам дав для життя і побожності. У нас сьогодні є все необхідне, щоб приносити цей добрий плід, щоб прославилося ім'я Господнє. Читаємо Івана п'ятнадцятий розділ з першого вірша, де вписуються такі слова, каже: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як вітка, як та вітка, що не може вродити плоду сама себе, коли не позостається на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете, я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той не буде, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а словом, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Я сидів, знаєте, читаючи ці місця, і я собі взяв такі, знаєте, для себе, що Слово Господнє говорить, чому порою ми, буває, не приносимо цей плід. І тут описує такі слова, каже: я правдива виноградина, а ви галузя, і хто в мені перебуває, той рясно зароджує плід. І я сидів так, знаєте, і дивився, і думаю, невже це дійсно так? Чому сьогодні плоду немає цього? Тому що, брати і сестри, багато хто сьогодні, вони не є за цією виноградиною. Вони сьогодні хочуть жити, знаєте, і в церкві, і, і іншими, брати і сестри, моментами в цьому світі. Однією ногою, я кажу, тут, а іншою там, і вони хочуть цим догодити Богу. Брати і сестри, якщо так жити, ми не принесемо цей плід, ми принесемо ці дикі ягоди, які не угодні Господу. І каже слово Господнє, що каже, три роки я вже приходжу до цього дерева, а плоду немає. Немає цього плоду. Але він тут далі говорить ці слова, що я зачитав Івана, каже, я правдива виноградина, хто в мені перебуває, той рясно зародить. І говорить там далі, я читав, каже, Через це прославиться ім'я Господнє. Коли ми рясно будемо родити, коли ми рясно будемо приносити ці плоди, брати і сестри, як важливо нам сьогодні, сьогодні переглянути своє життя, своє становище, і, брати і сестри, передивитися, а може я вже давно не приношу цього плоду, може це земне життя, воно стало мені таке любе, таке приємне, таке, знаєте, що до душі мені, а от трудитися для Бога це не дуже приємно, тому що приходиться перетерпіти різні моменти свого життя. Не, знаєте, не завжди легко, не завжди приємно, часом десь і щось і наговорять, десь, може, знаєте, принижать і так далі, брати і сестри, але ми, ми маємо сьогодні служити Господу, ми маємо приносити цей плід для Ісуса Христа, щоб коли прийде Він за нами на цю землю, забрати нас всю обітовану землю, щоб ми були готові. І коли Він прийде і скаже, що ти зробив, покажи свої діла, брати і сестри, ми можемо сказати тоді твердо, ось те мені ти доручив, і я це виконав. Брати і сестри, тоді нам, знаєте, не буде соромно, і тоді ми будемо з відвагою входити в цю обітницю, яку дарував для нас Господь. Тому ще раз і ще раз я кажу, щоб кожен із нас ми сьогодні переглянули, чи є сьогодні в мене цей добрий плід. Написано, каже, що він посадив добірний виноград. Брати і сестри, хто сьогодні може із нас сказати, що ми не є цей виноград добірний? Нас Господь обгородив від цього. Він дарував для нас всі благословіння, всі привілегії. Ось тільки йди і трудися. Ми сьогодні маємо хліб і до хліба. Да, війна в країні, да, є, брати і сестри, цей неспокій, але в нашій місцевості є спокій. Хто сьогодні із нас може сказати, що в нас хати немає або криші де ночувати? Да, може не своя, але є. Ми маємо теплі, знаєте, ці хати. Ми все маємо, брати і сестри, але ми порою ленуємося, щоб потрудитися для слави Божої. Тому, брати і сестри, переглядаємо своє життя і перевіряємо, де ми, можливо, щось опустили, а якщо опустили, то виправляємо, тому що Бог ще сьогодні говорить з любов'ю, з лагідністю, щоб ми, ми могли виправити своє життя. Йому за все слава, нехай буде повіки. Амінь. Встанемо, помолимося. Хвала тобі, Боже наш.